Віталій Бутелі Шахів грає проти Бурснел. Ірландія, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто чотири. Д п'ять зараз буду знову згадувати, як там правильно грати. А, ну так то. Тоді добре. Угу. Угу. Добре. Бажано, звісно, його затримати з таким слоном суперника. Ну і поле D п'ять треба захоплювати. Ну, просто, щоб кінь тут не стрибав. Зараз ферзь G чотири на а шість буду погрожувати. Потім якось туру приберу. Або так. Багато варіантів, як, як зіграти. Так, він же шість може, да, зараз зіграти. Може так. Поки тут у нього кінь в негрі, тут поле Е сім у слона. Погрожує тепер просто взяти, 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 сюди йти. Чек, чек і F шість. Так, окей, взяти, взяти, сюди ти. Чек сюди. Чек. Нормас. Чого я слона не ю? Хоча байдуже. В шість все рівно йде.
Знову поспішаю. дві хвилини двадцять три секунди на часах, а я кудись поспішаю. Замість того, щоб реалізувати чітко перевагу і атаку, я роблю помилки. Так, ні, ну тут. Тут уже техніка технікою. Але навіть я мат поставлю. Дебютна катастрофа. Next game. Ну, давай. Ну, давай. І я сицилієчку з тобою катну. І отак от тобі скину. Ініціат... Ух, який ти спішиш. Куди він спішить? Ну, куди ти спішиш? Ну? Так. Слона треба на бе сім поставити. Ну, просто байдуже. Взяли, взяли, взяли. Візьму. Все рівно б'ю на еф три. Поспішає чувак, чувак в тільті, я його розумію. Я тебе чудово розумію. Але гра все-таки не представляє такої цікавості, коли суперник так постійно давить на кнопочку. Так, де мені мат ставити? На шість хоче вдарити, да? Ясно.
Еф п'ять хочу піти. Ні. Все рівно еф п'ять, тут еф чотири десь. Не знаю, що це таке. Можна тут, звісно, втратити зараз коня, але еф чотири зараз хочу піти. А, я шах вже зівнув. Ай-яй-яй. Це не треба було робити таке. Мабуть, вічний шах у нього є. Хоча я можу і не бити цього слона. Можу просто слон еф шість. А, він взяв тут пішака. Захищу на аш шість. Так, тут у нього десь слон сюди може прийти, да? Ну куди, до речі, він ферзя буде дівати? А, я поняв. Я вас поняв, нікуди. Ферзь з'їв того, кого не треба було їсти. Так. Взяти туру, дві тури з'їсти. Дати супернику шанс. Ну, давай дам шанс. А я ж туру тут втрачаю. Це моя така доброта, як то кажуть. Дарить всім очки. Ну, тут, в принципі, доброта не добротою. Просто перейшов такий простіший варіант.
Зайвою турою. Але у нього тут пішачок такий є. Цікавий. Так, ну що там? Розказуй. Ірландцю. Отак. Атака, да? Щоб я підставив тобі кудись коня. Добре, якщо я контратакую тебе, то що буде? Взяв, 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 взяв. Взяв. Так. Міняєшся, ні? Не будеш робити хід, так? Не робить хід. Продовжуємо. Так, так, так. Окей, міняємо тоді кода. Кона. М-м- Так, тепер понападаємо трохи. Не встигає суперник, так. І не робить ходи. Подивимося аналіз. Спочатку подивимося цю другу партію. сімдесят дев'ять на вісімдесят п'ять. Непогана партія.
Непогано. Хоча мені здавалося, що тут більше помилок з обох боків. Да, пішечка я не забрав. Ну, прийшлось грати швидко, тому що суперник прям розізлився не на жарт. Але пішачка він втратив, тут пішов якусь скажену атаку. І виявляється, що не можна було. Мені здавалося, тут у нього нічия, але нічиї нема. Якщо... Я просто не беру, правильно, цього слона? Ну, слони... А, слон аш чотири ще якийсь хід. Ну, слон еф шість, я... да, слон еф чотири. Тут ж ферзь ще тримає поле. Головне не, по... не отримати мат на жэ сім. Тому що якщо взяти, то тут вічний шах просто. Ні, взагалі програш. <laughs> І так. Так. А, ферзь е шість. А, ще потім якісь такі плюхи прилітають. А тут взагалі програш. Тому, ну, звісно, брати просто не обов'язково. А коли він забрав на е шість, я, моя основ, основна ідея була саме захиститись від удару на а шість, але виявляється, що втрачається ферзь. Так, треба було контратакувати. Ферзь бе шість, ферзь е два, ферзь це шість. Нема тут просто динаміка кожним ходом. Кінь еф три і кінь це один. Просто виграли фігуру, якісті, все, що хочеш. Ну, суперник пішов на такий удар. Оце ще найкращий хід. Я хотів зберегти ферзя, ну, типу, якийсь такий хід зробити. Тура це сім є хід, да. Ферзь е вісім. Окей, якщо забрали у нас туру. У нас є якийсь еф чотири. Ну, так і так нормальна позиція, але мені здавалося, що простіше просто так зіграти. Да і все. Тут просто треба чітко поміняти і слона, і коня. Ну і все. Тут не встигає ці два пішечки до ферзя. Не встигають. Так, ну і ще цю партію аналіз подивимося. Так. Перша партія. Якщо комусь цікаво. Так, а що тут не показують точність? Ну, зараз. дев'яносто... Ого, дев'яносто шість чомусь не...
дев'яносто шість точність. Так. Ну, тут, звісно, партія була <laughs> двадцять два ходи. Тому така велика точність, але все чітко. Поганий хід. Треба було супернику на жэ п'ять слон. Тут поганий чорнопольний слон, тому що він впирається в свої пішаки. Бажано, звісно, розміняти чорним його. Ну і на е сім коня, наприклад, поставити і колись провести де п'ять. Якщо я йому дам, звісно. Короля аш вісім ні. Слон еф шість. Так, слон еф шість. Окей, якщо я б'ю, то кінь е сім. Ось кінь е сім і якось ще можна триматись чорним. А тут, да, ну тут, в принципі, простий хід, ясно. Ну, тут матець.